Ізраїльсько-палестинський конфлікт. Як все починалося та що відбувається зараз? У минулому столітті виник конфлікт в Палестині. За часів Першої світової війни Велика Британія захопила цю землю від Османської імперії. Там проживало більше арабів, ніж євреїв. Потім британці отримали завдання від міжнародного співтовариства створити національний дім для євреїв. Євреї хотіли свій дім, але араби були проти. З двадцятих до сорокових років багато євреїв прибули туди втікати від переслідувань в Європі та шукали свій дім після Голокосту. Але це спричинило насильство між євреями, арабами і навіть проти британців. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ООН запропонувала розділити Палестину на єврейську та арабську частини, а Єрусалим зробити міжнародним містом. Євреї погодилися, але араби ні. Так що план так і залишився невиконаним. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році британці покинули Палестину, і єврейські лідери вирішили створити Ізраїль. Але це призвело до війни з палестинцями, що призвело до вигнання багатьох з їхніх домів, яке вони називають катастрофою. Після війни Ізраїль контролював більшу частину території, але конфлікт не зупинився. Згодом Ізраїль окупував ще більше земель у війні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Спроби знайти мирне вирішення тривають більше двадцяти п'яти років. Спроба все-таки вирішити конфлікт за останні роки була відхилена палестинцями. Наразі напруженість висока і схоже, що на шляху до миру поки немає прямої дороги. А більше про Україну та українців дивіться на моєму ютуб-каналі «Останній гетьман».